Вчера заказывали или сегодня? А, так.
Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от варіант у нас до П Т С. Е, Шина з'явилася дев'ять на шістнадцять, е, або по-іншому, це ще от позначення, давайте отак от двісті шістдесят на дев'яносто п'ять на шістнадцять. Е, Це виробництво Китай. Оце позначення моделі C S сто шість А. Так, е, це назва бренду, це у нас Buston Made in China, щоб ви роздивилися. Вона йде вже з камерою, але без обідної ленти. По вартості шість тисяч триста гривень. Так, що тут по навантаженню? Це нейлон там, ну, все ясно. Так, тисяча шістсот п'ятдесят кілограм. Це максимальне навантаження при швидкості тридцять кілометрів на годину. Отакий от протектор в неї. Ну, звичайний, дорожній. Так, з іншої сторони вона виглядає. Ну, по зовнішньому вигляду, ну, така важка. Не скаже, що вона слабенька. Достатньо таки нічого. Так, шість тисяч триста гривень. Зараз у нас пара тільки є. Кому потрібно, можете звертатися. Номер телефону в описі або в закріпленому, закріпленому коментарі під відео. Так, друзі, ну, якщо там дивитеся мій канал, мої відео переглядаєте, є у нас шина, це виставкові зразки, але їх можливо під замовлення. Це там десь доба-дві, е, час очікування, і вони у нас на складі. Там передоплату ми беремо суто на доставку. Е, є ще шина дев'ять на шістнадцять, така сама, так? Це у нас Туреччина Джі Ті Ка, сім тисяч шістсот гривень. Отакий протектор у неї. Я за неї вже знімав вам. Ну, по вартості у нас тисяча триста гривень поміж ними. Ну, вам обирати, друзі, що вам до вподоби. Також є задня, є передня шина до М Т З. Можете звертатися. Так, ну якось так. Е, дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. На все добре.